Реабілітаційний проект «Разом». Сплавляється зараз тридцять сім ветеранів, десь порядка двадцяти п'яти-тридцяти студентів, а також членів туристичного клубу «Манівці», їх легко впізнати по сапах. Пан Мирослав на своєму чудо-винаході, доволі швидкому, мушу вам сказати. І що я хотів би сказати оцим не просто проектом, за яким ми безумовно дякуємо нашій ЛОДА, яка підтримує такі наші ініціативи. Так, є така думка про те, що прийдуть ветерани, наведуть порядок і так далі. Це як ми собі уявляємо? Що ми будемо е, сидіти на матрасах, десь на диванах, а вони замість нас на протестні мітинги підуть? Будуть владу до мозгів прикручувати, якщо не до тюрми. Ні, так не буде. Що можуть зробити справді ветерани? Розумієте, коли травмовані руки, ноги, відсутні, ампутовані, дуже в бізнесі не попрацюєш. На фуру підеш? Та точно ж ні. Тому моя пропозиція є дуже проста. Це ставати викладачами. Міняти цю державу з самого низу, з самого низу, тому що там, де був викладач, не допрацював, там народились у нас припизденти всякі. Тому що директор якийсь міг нагнути викладача, бо він працює за двісті баксів. Так, вам держава дасть дуже копійчану зарплату, двісті, максимум триста доларів, якщо, як кажуть, доживете. Але вас зігнути неможливо. Той, хто бачив війну, він не послухається на якісь тупорилі вимоги про чергові журнали журналів від директора. Він багато чому може протидіяти. І саме головне, його будуть поважати школярі. І без руки, і без ноги викладати можна. І фізкультуру в тому числі викладати можна. А от без серця, без характера unreal. Тому зараз, бачите, на горизонті крутиться байдарка. Байдарка Тараса Байди. Хлопака отримав поранення. Рік вже на реабілітації, але не зламався. Він дуже толковий, розумний хлопака. Якщо це буде колись викладач, я не знаю, який урод малолітній може йому нахамити або не послухатись його толкової ради. Тому я б дуже хотів би, щоб наші ветерани стали нашими викладачами, тими, хто будуть міняти цю Україну. Берег не знесіть! Тормозіть! Гальмуйте, бо зараз сяву заженете в бетон. Ну що, хлопці, складно було?
Класно!
Ну що, правда, це хороший спосіб мандрування? Це було складно? Вод...
На пару годин довше.
Водний туризм якраз для цього, так?
Ну то понеділок на тренування я вас чекаю.
Хуторівка тридцять.
Ну, і як воно, складно?
Супер, супер, не складно зовсім.
І що, і дуже, дуже потрібно тут ноги?
Е, ноги не знаю, але воно того вартує.
Воно того вартує. Ну то все. Так що е, будемо сподіватися, тебе витягнемо до каяків. Там, там ноги деколи заважають. Працюємо на камеру, Коваль, працюємо на камеру. Робимо вигляд, що нам капець як тяжко. Як вам та інструкторка? А то ви все, що ви побачили. І причому це сказали дівчата. Хлопці якось мовчки е, суплять. Сльози мішають. Як складно було? Ну, правда, так можна катати і катати. Так, хлопаки, на повному серйозі. Ну, бо це важливо і для... Отже, доступний для водного туризму, правильно?
Да.
Каякінг, запросто така штука. Що, що потрібно до того всього? Нормальний заїзд і від'їзд.
Да.
О, тікаю!
І бажання, бажання.
І бажання. Влад, тобі як було?
Отлично. Тільки мені, що якби на цей.
На байдарочку.
На каяк.
Да, на, на дві.
Чи на каяк, так?
Слухай, дивись, після обіду тренуємося каяком. Маєш настрій? Вперед.
Без, без проблем.
А завтра.
І остання, давай. Є!